Всім привіт! Знаєте, де ви опинились? Ви на каналі GSM Forsage з постійною рубрикою новин. Мене звати Оленка. Маємо надію, що ви у безпеці та зі світлом. Які б негаразди нас не спіткали, ми переможемо, як то кажуть, всім ворогам на зло. Ну що, готові до цікавих новин? Сьогодні у випуску про дію, яка стане взірцем для цифровізації Європи, Монобанк у Польщі, інсайдерську інформацію щодо новинки Galaxy S двадцять три від Samsung, золоті та срібні навушники у вигляді сережок, новий ультрабук від Lenovo. Буде цікаво! Перед тим, як розпочнемо, не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення. І з великою радістю розпочну наш випуск із крутецьких українських новин. Готові? Наша дія буде адаптована для інших країн, які взяли до уваги успіх електронного врядування в Україні. Про це стало відомо в рамках Всесвітнього економічного форуму в Давосі. За словами адміністраторки Саманти Павер, проект перебуває на початковій стадії. На нього виділено шістсот п'ятдесят тисяч доларів для проведення техніко-економічних обґрунтувань у країнах, які виявили інтерес. Деякі країни вже почали розробку такого застосунку, зокрема в Естонії. Вже запустили початкову версію під назвою Мерік. Команда Дії поділилася підходом до ю ай та ю екс дизайну і кодом застосунку. Повноцінний запуск естонської версії планують на середину дві тисячі двадцять третього року. І ще одна невеличка новина. Планується створення польського проекту Монобанку, запуск якого варто чекати вже цього кварталу. Про це заявив засновник Монобанку Олег Горовський, розказавши, що вже укладено договір з банком-партнером. Основний акцент діяльності банку зроблено на українців, які зараз проживають на території Польщі. Серед основних послуг проекту – швидкі та безкоштовні грошові перекази між Польщею та Україною. Також клієнтам мають намір запропонувати дистанційну реєстрацію через Дію, цілодобову онлайн-підтримку, пряму оплату сервісів в Україні та Польщі, поповнення мобільних рахунків, паркування тощо. Ця новина зайшла на ура від наших співвітчизників. І зрозуміло чому. Банківський європейський сервіс значно відрізняється від українського. Думаю, кожен чув від знайомих, як там все складно з цією системою. Тож українці будуть дивувати європейців не лише цифровими документами, а ще й банком. Молодці! Ну що тут скажеш? Всі в очікуванні Galaxy S двадцять три від Samsung, презентація якої запланована, до речі, на перше лютого. І вже з'являється все більше інсайдерської інформації. За інформацією Galaxy S двадцять три, Galaxy S двадцять три Plus і Galaxy S двадцять три Ultra отримують спеціальну версію флагманського процесора Snapdragon вісім другої генерації. Чіп назвуть Snapdragon вісім другої генерації Mobile Platform for Galaxy. Він відрізнятиметься від звичайної версії розігнаним з трьох і двох герцовим до трьох і тридцяти шести герцовим основним ядром ей ар ем Cortex ікс три. Інші характеристики. СОЦ залишається без змін, тобто чіп отримає чотири високопродуктивних ядра з частотою два і вісім гігагерц, три енергоефективних ядра з частотою два і нуль гігагерц і вбудований п'ять джі модем. Процесор буде побудований за чотиринанометровим техпроцесом. А ця новина для чоловіків, які думають, що подарувати жінкам. Наушники Nova H один Audio Earrings T V S у вигляді сережок. На виставці сі ес двадцять двадцять три, крім нових смартфонів, електрокарів та інших технологічних новинок, показали елегантніший гаджет. Навушники-сережки Nova H один Audio Earrings. Під великими перлинами, до речі, справжніми, ховаються динаміки, які транслюють звук у вухо користувачеві. Хоча навушники знаходяться не у вушній раковині, технологія спрямованого звуку має завадити людям довкола чути, що саме у вас грає. Про шумозаглушення тут не йдеться, хоча мікрофони є. По два у кожному навушнику. Кнопка для підключення до смартфону та прийому скидування виклику вбудована у корпус. Nova H один забезпечують дві з половиною години автономної роботи в режимі розмови або до трьох з половиною годин прослуховування музики. Чохол забезпечує чотири повні зарядки, додаючи ще десять-чотирнадцять годин роботи. От, щоправда, ціна у них нормальна така. Золота версія на сайті виробника коштує шістсот дев'яносто п'ять фунтів стерлінгів. Це майже тридцять дві тисячі гривень. А срібна п'ятсот дев'яносто п'ять фунтів стерлінгів, що буде приблизно двадцять сім тисяч гривень. Але от що мене особисто бентежить, окрім ціни, звісно, це те, що ці наушники лише транслюють звук у вуха. А ви що думаєте? Прилетіла інформація від Lenovo про вихід ультрабуку. Компанія вже показала тизер новинки. Ультрабук вийде на ринок під назвою Xiaoxin Pro двадцять двадцять три. Згідно з офіційним постером, пристрій оснастять акумулятором на сімдесят п'ять ват, Батарея підтримуватиме технологію швидкої зарядки потужністю в сто сорок ват. З нуля до шістдесяти шести відсотків ноутбук може заряджатися до тридцяти хвилин. За словами компанії, акумулятор прослужить до чотирьох років за понад тисячу циклів зарядки. На ринок Xiaoxin Pro двадцять двадцять три вийде у двох версіях. Одна отримає процесор ей ем ді Ryzen сім тисяч ейч ес, а друга – чіп Intel тринадцятого покоління. Коли чекати новинку та які ціни, наразі невідомо. Але точаться плітки, що показати ультрабук Lenovo мають вже у лютому. Чекаємо деталі і будемо тримати вас у курсі. І наприкінці ще одна новина із життя нашої компанії GSM Forsage. У нас з'явився телеграм-канал, де ми ділимося про нові поставки цікавою інформацією, показуємо більше бекстейджів нашої компанії та просто спілкуємося з нашими клієнтами. Переходьте за посиланням під відео, щоб залишатися в курсі останніх подій разом з GSM Forsage. Ну, наче про основні новини розповіла, та нічого не забула. Ну що, було цікаво? І що ви думаєте з приводу таких новин? Пишіть в коментарях. Якщо сподобався випуск, ставте вподобайку та не забувайте підписатися на канал. Па-па!